Усім вітання, мої дорогенькі! Білий м'який сир з гладкою кремовою текстурою, який легко намазується, має ніжний вершковий смак та аромат. Це слова про відомий та всіма любимий сир Філадельфія. Але мало хто з вас знає, що приготувати його можна з простої сметани чи вершків. Тож із задоволенням розповім вам цей рецепт, щоб ви могли спробувати і відчути справжню насолоду смаку. А головне, без всіляких консервантів. Для приготування ніжного сиру Філадельфія нам потрібна тільки сметана від улюбленого та перевіреного виробника з жирністю не менше 20%. Основне, вона має бути свіжа, тоді сир вийде з відповідним смаком та консистенцією. Цю сметану в такому вигляді, як вона є запакована, кладемо в морозильну камеру до повного заморожування. Знаю, є безліч рецептів і її можна не заморожувати, а відразу класти під прес. Але такий процес займе більше часу і не гарантує вдалого результату. Мені подобається це робити через заморожування, ми швидше отримаємо вершковий сир. Сметана наша повністю заморозилась. Тепер наше завдання правильно розморозити, щоб отримати ніжний сир Філадельфія. Знімаємо упакування, щоб дістати сметану. А ви знаєте, що марка цього сиру найбільш відома в Америці і випускається він із 1872 року, отримав свою назву на честь міста Філадельфія. Місто тоді було відомим завдяки відмінній якості їжі. Тобто ця назва не відображала походження сиру, а підкреслювала високу його якість через асоціацію з містом Філадельфія, яке славилося своїми чудовими молочними продуктами. А автором рецепту є фермер з Нью-Йорку. Готуючи одного разу розсипчастий сир, він перелив вершків і отримав смачну кремову масу. Далі беремо ситко, кладемо його на каструлю чи інший відповідний посуд під його розмір, так щоб була відстань, адже буде виділятися сироватка, вона має мати куди стікати. Сито застеляємо марлею, складеною обов'язково у декілька разів, а то розморозиться сметана і втече. Кладемо сметану на марлю і кінчиками накриваємо її. Якщо ви любитель домашніх сирів, пропоную вам не зупинятися, а приготувати карпатський сир з солодкого свіжого молока під назвою Буц. Приготувавши його, ви відчуєте частинку справжніх карпатських сирів з полонини. І скажу вам більше, при нагоді можете його навіть прикоптити. Ви отримаєте не тільки корисний, але й дуже смачний сир, яким можете ласувати до ранішньої кави. Тож спробуйте, а рецепт переглядайте у нас на каналі.
Тепер потрібно додати ваги для ефективного виділення сироватки від сиру. Зверху на сметану кладемо тарілочку чи горнятко, в яке наливаємо води. Це служить нам вантажем. Коли сметана почне поступово розморожуватись, наш гніт тиснутиме зверху, і рідина, а точніше жентиця, буде повільно стікати на дно каструлі. Важливо не перетискати сир, гніт має допомагати сироватці стікати, при цьому не надто придавлювати його. Залишаємо так у холодильнику на декілька годин, а точніше на ніч, так сир досягне своєї повноцінної консистенції. Ну що ж, час глянути, чи сформувався сир. Знімаємо вантаж. Сироватки виділилось небагато. Ми робимо сир з однієї пачки сметани, вага якої 370 грам. І наглядно можна зрозуміти, що продукт якісний, відповідає вказаній жирності. Маю на увазі, що готовий сир не втратив багато у вазі. Легенько, акуратно відкриваємо марлю. Дуже подобається готувати цей ніжний сир по такому рецепту, тому що він не вимагає довгого періоду дозрівання, не потребує додаткових складників. Вже на цьому етапі він готовий і його можна смакувати. Саме зараз має приємний солодкий смак з помірно вираженим присмаком вершків. Перекладаємо на тарілочку. І це магія, сир Філадельфія вийшов просто бездоганним. Дуже ніжна структура і разюча схожість з оригінальним продуктом. Такий сир у рази кращий за магазинний, а ще набагато вигідніший за ціною. Ось так дуже просто готується відомий сир Філадельфія. І нічого окремо підготовлювати не потрібно. Його вже можна споживати, просто намазувати на хліб чи крекери, готувати з нього крем або використовувати як начинку для омлетів. Він є популярним інгредієнтом для чизкейків. Це варіанти у солодкому його використанні. Щоб використати його для приготування бутербродів, які ми всі любимо, або ж ролів, суш, рулетиків, прикрашених ікрою та інших закусок, нарізаємо дрібненько невеликий пучок зелені. Це кріп та цибулька. Кріп прекрасно поєднується з таким вершковим сиром, надаючи йому запаху та смаку. Цибулька додасть ніжної приємної пікантності. Крім зелені можна додати часник. Це вже залежить від того, з чим ви плануєте його їсти.
Віджимаємо декілька крапель соку лимона. Він не лише внесе освіжаючу кислинку у наш вершковий сир, а й зробить його ще більш цікавим за смаком. Та додаємо солі. Щоб цей смак зрозуміти, ви повинні спробувати сир на початковій стадії приготування, а вже потім за необхідності лимоном та кількістю солі виправляти, щоб досягти бажаного смаку. Перемішуємо, щоб всі спеції об'єднати з сиром. Тут раджу довго не вимішувати, всього декілька рухів і достатньо, бо це може призвести до втрати ніжності та кремової текстури. Під час змішування дивіться на сир і все зрозумієте. Коли досягли бажаної консистенції, зупиніться, не перевантажуйте його змішуванням. Сир Філадельфія готовий. Намащуємо на шматок улюбленого хліба і насолоджуємося ніжно-солодким смаком із легкою кислинкою, яку надає лимон. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільні народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.